Зміни у лісовому господарстві. Уже з дві тисячі двадцять сьомого року суцільні вирубки в Україні повністю заборонять, а в Карпатах будуть максимально відновлювати мішані ліси. Більше про ці нововведення дивіться далі.
Насадження у Карпатах кілька років поспіль вивчають в Українському науково-дослідному інституті гірського лісівництва. Біля села Зелена є експериментальна база. Там впроваджують різні методи відновлення, експлуатації та захисту дерев. Рубки переформування, за словами фахівців, виявилися найефективнішими.
Рубки переформування – це такі рубки, коли е, метою яких є перетворення одновікових, чистих, одноярусних насаджень на різновікові, багатоярусні і мішані. Якщо садити насадження ялини чистої, то ті насадження є нестійкими, тому що вони ростуть не у своїх умовах. І, власне, рубка переформування і спрямована на те, щоб переформовувати чисті насадження, чисті нестійкі насадження у мішані насадження. І ще одне таке важливе поняття рубки переформування – це те, що рубка переформування є аналогом визначення вічний ліс. Тобто це рубка, де лісове середовище зберігається завжди.
Науковці додають, мішані насадження краще витримують зміни клімату. Якщо одне дерево захворіє, інші залишаються здоровими. Ще один напрям роботи – вдосконалення лісового насінництва.
Тут спостереження процесів лісовідновлення, успішність якого залежить від лісокультурного виробництва, а також від технології вирощування сіянців і саджанців у розсадничках. Адже відомо, що ліс починається з насінини. І в даних коробах висіяне насіння аборигенних порід, а також інтродукованих порід. Тобто це є місце, де починається ліс.
А ще на території відділу інституту працює постійний гідростаціонар. Тут науковці відстежують, як різні методи рубок впливають на водний режим Карпат і ризики паводків.